Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, коментарі, компліменти, за будь-яку активність, навіть дизлайки, навіть якщо вам щось не подобається, пишіть. Все це допомагає розвитку каналу. Я рада бути вам корисною. Я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячаразово примноженою. До речі, любі друзі, якщо для когось я дуже швидко розмовляю або дуже повільно, да, ви можете регулювати швидкість відео. Будь ласка, робіть або повільніше, або скоріше, тому що ну, я людина емоційна, як мені, мене пре <laughs> в цей момент, так, так, така в мене і поведінка. Ну вже вибачте за мою таку е, дикцію, якщо вам щось не подобається. Закликаю вас, заходьте в опис, почитайте, по, подивіться, що я вам пропоную, до чого я вас закликаю. Можливо, у вас є можливість а, щось купити, можливо, ви захочете прийняти участь в акції. От, я буду рада і надалі бути для вас корисними і запрошую вас на індивідуальні консультації. В описі є мої контакти. І так, любі друзі, поїхали. Роблю для раків розклад на серпень місяць двадцять третього року. Якщо ви пізніше дивитесь це відео, не страшно, любі друзі, це означає, що саме зараз для вас актуальна вся інформація, котра буде в цьому відео. Я трохи змінила формат і так само буду вам благодарна, якщо ви напишете, чи підходить він вам. Тож, поїхали. Здоров'я, родина, оточення, освіта або навчання, ого, відпочинок та розваги, робота, кар'єра, гроші, ваші ресурси, духовний розвиток та порада або на що звернути увагу. Тепер я витягну три карти, котрі стосуються кохання, тому що, як показує досвід, кохання і сімейні відносини, іноді це буває різні речі. Да? Тому а, перша карта – це для тих, хто в шлюбі, все, що стосується кохання. Друга карта для тих, у кого а, неофіційні якісь відносини, зустрічаєтеся або думаєте про це, або навіть, можливо, живете, да? Але ну, не без документів, як то кажуть. Да? От. І для тих, хто наодинці, для тих, хто наодинці. От. А потім я ще витягну з готичного оракулу три карти. То буде три кармічних пропрацювання, котрі вам треба пройти в цьому місяці, на котрих треба сфокусуватися. І так, любі друзі, поїхали. Королева жезлів, здоров'я. Ну що, що тут можна сказати? Да? Ви, <laughs> ви на троні. Якщо вам треба якесь зробити дослідження, наприклад, да, ви там хочете, будьте впевнені, ви зустрінете гарну людину, освічену, благородну, котра вам зробить все так, як треба. От, якщо вам треба, наприклад, на якісь медичні ну, маніпуляції грошей, да, то така особа з вашого оточення тоді, вона може вам допомогти а, грошима. Ну, а, або надати вам якусь моральну підтримку, наприклад, да, щось там вам порадити. А, в принципі, карта каже, все буде успішно. Якщо ви хочете приймати якісь відповідальні рішення стосовно здоров'я, ну, наприклад, що це означає, там, не знаю, зробити собі там ігловкалування, да, якийсь курс пройти, або піти там, наприклад, до мене на консультації <laughs> на тривалий час, да, то можете тут приймати. Ну, я шуткую, да, можете не до мене, звісно, якщо до якогось спеціаліста ви хочете якийсь курс пройти і зараз думаєте, да, щоб зміцнити своє здоров'я, тому що здоров'я ж не обов'язково на нього звертати увагу тільки коли погано, треба ж його підтримувати, щоб не було погано, да? От, то це означає, що ви можете тут благосно приймати е, ті рішення, тобто все буде чудово. Взагалі у вас тут зірка, це карта дуже потужна, карта виповнення бажань, тому вона буде якісь моменти все ж таки перекривати. У вас гарний розклад, тому що у вас з усіх карт тільки дві карти перевернуті. Перевернуті карти – це не обов'язково погано зовсім все, але я завжди кажу, звертайте увагу на ті сфери, я буду вам пізніше розказувати про них, де перевернуті карти. Це означає, там треба енергетично щось підтягнути, да? Щось треба прокачати. Ну, в якійсь сфері вам треба прокачатися, тому що більшість сфер у вас добре, у вас гарні карти. Диявол, це так само, не бійтеся, ми сюди дійдемо, от, але це потужна сила. Якщо ви його берете за рога, ви як на леві, да, на своїй силі, на ньому можете заїхати будь-куди. Але ж ви повинні, ну, поговоримо. Зірка, дивіться, це все, що стосується м, вашої родини, да, ця карта. Тут про мудрість, про духовний розвиток, інтуїцію, виповнення бажань, досягнення мети, знаходження істини. Тобто, якщо ви хотіли, да, там, в родині якісь вирішити питання, у вас все буде чудово. У вас, вас, вас підтримують вищі сили. От, а, дивіться, тут є, є така порада, да? Допомагай іншим, і тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємно, до чого ти прагнув. От, якщо у вас були якісь у вашої родини вороги, то по цій карті знайте, що вони вже позаду. Вони виявилися слабкішими за вас. Зрозуміло, да? От, але е, ще карта тут каже, вам треба ділитися своїм досвідом, своїм якимось досвідом. Наприклад, як ви а, чогось досягнули, як ви досягнули гарних відносин в родині, ще чогось. Вам треба ділитися, і тоді ви будете себе Таким чином довше підтримувати на гарних позиціях, на гарних вібраціях. Зрозуміло, да, любі друзі? Паж кубків, дивіться, це ваше оточення, друзі, оточення. Ну, пажи – це завжди про, про молоді якісь енергії. Ну, тут, в принципі, можуть бути якісь зміни, а, можливо, нові якісь люди будуть, з'являться в вашому оточенні. Тут, можливо, так само у вас буде зустріч, наприклад, з другом, з друзями з дитинства з вашого. Ну, от, зустріч з рідними, наприклад. Да? Тобто, ну, оточення – це ж не тільки друзі, це а, можуть бути родичі, але, наприклад, з котрими ви не, не кожного дня там, да, спілкуєтесь ще якось, або рідко бачитесь. А, тобто тут, в принципі, все, все чудово. Можливо, якась молода особа до вас звернеться по допомогу, то, будь ласка, допоможіть, тому що вам і зірка тут каже, да, допоможи іншим. От, і це буде якесь для вас пропрацювання, воно вам потім буде аукатися плюсами. І так, диявол в нас на навчанні. От, я вже сказала, да, диявола не треба боятися, це сила. Це сила, це велика сила, але в даному випадку, дивіться, що вам тут буде допомагати. Ваша впертість, а, якийсь, знаєте, такий максималізм. От на цьому ви можете подолати якісь там а, навіть спокуси, да, наприклад, дати хабаря, щоб пройти якийсь там м, екзамен здати або ще щось. Да? Тобто будьте уважними, якщо ви будете тут в навчанні, будете нечесними, то вами буде керувати потім диявол. Тому що коли ви самі даєте, наприклад, хабаря, то ви теж стаєте співучасником корупційної схеми, розумієте? От, а від того хтось страждає, тому що, ну, корупція, вона вбиває. А, тож, будь ласочка, <laughs> будь ласочка, просто тут тримайте своє его, не давайте собі бути вищим за всіх і пам'ятайте, що всі шляхи диявола ведуть в ад. Да? Тобто вам буде повертатися все, що ви будете тут робити якісь неправомірні вчинки. От. Але якщо ви знову ж таки візьмете бика за рога, як то кажуть, да, то ви на цьому, на своєму его, его ж це теж енергія диявола, да? Але якщо ви опануєте своє его, це і є диявол, ви зможете на ньому, на тому максималізмі, да, взлетіти. Що це означає? Я не можу вивчити там якийсь екзамен здати. Я не можу. Та я можу. Я тобі повинен гроші за то давати. Та я вивчу, я тобі доведу, розумієте? Отак на, треба використовувати силу того диявола собі во благо, тому що мало що ви будете компетентними, бо ви вивчите те, те, що, те, те, що треба, і вам потім знадобиться, розумієте, ви ще і буде ваша Душа чистою, да, ви вивчили, так, ви то зробили з его, якось надмінно, можливо, але ви нікому не зробили погано. Ви використали ту силу собі во благо. Все, вам тільки плюси. Ваша карма чиста. Четвірка мечів, дивіться. Це відпочинок та розваги. Перевернута. Да? Звертаємо на це увагу. І тут дивіться, що вам буде заважати. Ну, в даній позиції вам буде заважати відпочивати ваша жадібність, якісь ревнощі, наприклад, ви хочете поїхати кудись, да, чоловік вас буде не пускати, якісь заздрощі будуть вас відволікати. Да? От я хочу, я позаздрила, там подруга поїхала, в неї, в неї п'ять зірок, я хочу так, але не можу зараз, ну, не вистачає в мене, да, тому що так у нас троєчка жезлів на, на, на грошовій сфері, да? От, хоча тут вісім кубків теж гарно. Ну, тобто, чогось я хочу, але зараз не можу. Тоді я взагалі нікуди не поїду, розумієте? І це погано. Їдьте, їдьте, наскільки ви можете собі дозволити відпочивати. Не треба заздрощі, ревнощі, жадібність, любі друзі. Це все низькі вібрації. Це звідси, розумієте? Звідси. Його вплив буде всюди, щоб ви розуміли. Він буде всюди. І тут, і тут він трошечки залізе, да? Він буде шептати: ти зірка, ти кращий в своїй родині, поруч з тобою невдах, і тільки ти тут самий головний або головна, від тебе все залежить, розумієте? От, і якщо ви будете вестися на це все, казати потім е, дружині, я тут головний, да? От, е, его своє вмикати, тоді він перемог, е, переміг, перемог. Переможе. <laughs> Тоді він переможе. Зрозуміло, да, любі друзі? Тож, будь ласка, тут так само низькі вібрації. Не треба жадібні... жадібнічати для себе, люди, любі друзі. Для чого вам ваше, ваше щастя, ваші ресурси? Для чого воно вам, як ваше, якщо ви не витрачаєте на себе? Будь ласка, робіть те, що треба. Інакше ті гроші, якщо ви не витрачаєте їх на себе, вони будуть уходити на інші потреби. Все одно ви їх будете зливати. Тому що Всесвіт вам дав, ви та всередині по цій карті, ви точно хочете відпочивати. Точно ви втомлені, ви хочете відпочивати. Але за своєї жадібності ви їх не витратите, ті гроші, і Всесвіт їх у вас забере іншими шляхами. Ви все одно їх втратите, але так ви можете відпочити і вкластися в, вкластися в себе, да? І потім повернутися повними сил, от, і, і тут побороти диявола, і далі тут е, все зробити добре. От, а так ви їх просто кудись будете потім зливати. Тож зверніть на це увагу, е, дозволяйте собі відпочивати. Відпочинок повинен, ви не раб.
Ви жива людина, у вас відпочинок повинен бути запланований. Не той відпочинок, котрий раз на рік десять днів кудись поїхати, полежати і потім е- знову на роботу, да? Або вдома працювати, впахуватися. Я не про той відпочинок, той теж потрібен, але кожного навіть дня ви повинні відпочивати. А, в прямій позиції ця карта каже про медитації, як е, один з варіантів відновлення, розумієте? То якщо ви тут дуже прям жаб, жаднічаєте для себе, наприклад, да, поїхати все ж таки кудись, ну, принаймні почніть медитувати, принаймні почніть а, себе десь там вважати, куди ви хочете, але не можете по ресурсах поїхати. Але якийсь відпочинок у вас повинен бути кожного дня. Кожного дня, не раз на тиждень я відпочину, зараз півгодини посиджу, при тому буду себе ругати, що я півгодини на себе а, не, не коханого або не кохану витратив. Да? Тобто тут треба змінити одразу вам світогляд, відношення до себе. Треба згадати, що ви є цінність, ви гідні того, щоб відпочивати кожного дня якусь годину-дві, скільки ви собі можете, от, але ви повинні це змінити, тому що в такому стані ви далеко не поїдете. Зірка загасне в такому стані, зірка довго яскравою не зможе бути. Вісім кубків, все, що стосується роботи та кар'єри. Дивіться, в даному випадку карта каже, що вам тут е, треба навчитися контролювати свої емоції. Тоді ви скоріше досягнете своєї мети. Карта каже про скромність. Все ж таки буде якесь виповнення задуманого. Але карта тут, знаєте, вона більше каже, чесно кажучи, про перехід від матеріального до духовного. Тут а, таке значення, як остання битва за ідеали, пошук чогось вищого духу, да, чогось вищого, чим матеріальні блага. От, але все ж таки матеріальні ваші блага, вони будуть реалізовані. Демонструйте наполегливість та прагнення досягнути мети, інакше буде розчарування. Да? І ще подумайте, будь ласка, можливо, для вас зараз, у вас вже є вісім кубків, тож, можливо, для вас зараз все ж таки більш актуально а, піти в духовний розвиток, да? Чого ви хочете. От, а, тому що духовне і матеріальне, воно повинно бути теж в балансі. От якщо вже є якісь ресурси настільки, да, що ви можете, наприклад, там, не знаю, вісім місяців спокійно жити, і у вашої родини в той, в той момент так само все буде добре, да? От, і ви, якщо можете витратити це для свого особистого розвитку духовного, зайнятися якимось практиками, наприклад, енергетичними практиками, то, будь ласка, використайте, тому що тут вам точно чо, чо, щось заважає йти далі по е, шляху матеріального розвитку. А коли ви підтягнете духовну свою сферу, духовний е, розвиток, коли ви підійметесь через духовний розвиток в вібраціях, повірте, матеріальне буде приходити вам просто так. Просто так. І так, далі, любі друзі, все, що стосується ваших фінансів. Тройка жезлів, бачите, людина вже дивиться кудись, да? Можливо, людина тут а, навіть вже планує якісь, якісь нові свої, не знаю, можливо, ви захочете кудись інвестувати, наприклад, да, щоб у вас був якийсь пасивний дохід. А, жезли ж це про рух, да, про дію. І тут карта каже, що усі проблеми, якщо вони є у вас з фінансами, можна вирішити, але якщо діяти без імпульсивності, все треба продумати, діяти треба дипломатично. Буде успіх тут у вас і в торгівлі, та в бізнесі. Тож, якщо ви хочете чимось зайнятися, вам просто треба гарно все продумати, тоді вже починати якусь все ж таки нову справу. Тут можливість є отримати поради від своїх друзів та колег, бачите, от, котрі вам будуть, ну, знадобляться в вашій фінансовій сфері. І так само є значення позитивне вирішення питань та домовленостей. Тобто, можливо, ви вже кудись вклалися, да, і чекаєте там, <laughs> чекаєте, дивитеся вдалину, коли ж мої гроші повернуться. То все буде добре, все до вас повернеться, все ваше буде вашим. І так, духовний розвиток, двойка пентаклів перевер... перевернута, двойка пентаклів – це про баланс. А, дивіться, тут треба прокачати сумніви, тривоги, невпевненість в собі. Буде такий стан, знаєте, що десь ви будете, можливо, на якомусь святі навіть з друзями або в родинному, да, якомусь празднику, ну, сві... нема праздник, на святі, на якомусь, не знаю, тусня буде якась. Тобто тут є таке значення, що ви будете веселитися, да, але будете в масці. Тобто ваша радість буде награною, тому що всередині ви будете відчувати якісь неприємні, а, ну, відчувати те, що неприємності якісь поруч. Що таке неприємності в даному випадку, коли ви переходите з одного стану в інший, а, це може бути просто внутрішній дискомфорт у вас, да? Тобто вам буде вже... Ви хочете, скоріш за все, духовного більше розвитку, да, ніж бути навіть е, ну, в оточенні якихось людей, там, не знаю, випивати. Скоріш за все, вам то буде вже не цікаво, ви будете просто в той момент думати м, про те, що а що я тут роблю, а нащо мені це все, а як мені з цього коректно вийти і так далі. Да? Тож для вас таке буде пропрацювання, здобути свій внутрішній баланс. Двоєчка – це про баланс. Десятка жезлів, дивіться, це все ж таки вже про новий етап.
Жезли – це багато-багато дій, да, така дієва вже, дієвий якийсь такий а, період. І карта каже про довгий шлях до успіху. Але ви маєте велику силу і мужність, щоб дійти до своєї мети. Да? Це може казати і як в фінансовій сфері ви вже дійшли кудись, і тепер час відпочити. Дивіться, тут так само про відпочинок карта каже, людина вже зігнулася, вона, вона стільки вже напрацювалася, да, в неї все є, у вас вісім кубків, цього більше, ніж достатньо, щоб дозволити собі відпочити і зайнятися духовним розвитком. От, тож, будь ласочка, придивіться до цього. Тут можуть бути зміни та, в принципі, слід чекати все ж таки реалізації ваших планів. Тобто те, що ви задумали, у вас буде виповнюватися. От, але е, зверніть увагу, да, на свій фін, е, фізичний стан, будь ласочка. І так, любі друзі, помірність. Це для тих, хто в нас в... У відносинах, у, як їх, Боже, <laughs> заговорилася, вибачте. Ті, хто в, в шлюбі, да, ну тут все добре все ж таки. Спокій, терпімість, якщо треба буде, рівновага, оптимізм, дипломатичні відношення. Тобто тут все буде, вигідні умови, союзи, якщо треба нові, ну це не означає зраду. Можливо, новий союз, тобто оновлення свого союзу, да? От, якісь там нові звички будете в родину вводити, тобто все тут буде, все буде проходити чудово. Можливо, зустрінетеся з якоюсь, з якимось філософом, або ваш чоловік, або дружина, да, почне займатися філософією, там, наприклад, досліджувати, або ви будете тим займатися. Тож, в принципі, тут все у вас чудово, ви під захистом вищих сил, спокійно собі займайтеся тим, чим ви хочете. Далі, тих, хто в неофіційних стосунках, ну, тут карта каже, да, про можливість, що у когось, комусь захочеться збігти з тих стосунків і забрати своє. Тому що, бачите, тут людина бере, е, <laughs> бере п'ять мечів, а два залишає, бо два це не його. І тому він чесний, да? <laughs> Він чесний, забирає тільки своє. Але ж в будь-якому випадку тут треба прораховувати вам, вам кожен крок, тому що можете далеко не піти. Ну, сімка мечів, вона така, да? От, але ж все ж таки карта каже про успіх, про нові якісь можливості, про нові ваші спроби подолати нагальні труд, труднощі, і все буде успішно. Тобто, якщо ви вирішите все ж таки залишитися у відносинах, да, і якось їх налагоджувати, якщо щось не так, то у вас все вийде. Але карта тут вам радить, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть нікого, да? Інакше вам це повернеться якоюсь крадіжкою, тому що по, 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 по карті це значення або ви захочете забрати щось своє, або у вас хтось щось буде, ну, таким чином віджимати. Да? Про, бережіть свої сили, не треба рватися кудись вперед, робіть все спокійно, спокійно, тобто не треба там, да, ой, хочу зберегти, там, не знаю, хочу зберегти відносини, все, зараз я тобі замок куплю і так далі. Людина може інша, котра там з вами, да, вона може так само не впевнена і думає, та нащо мені той замок. Тож робіть все спокійно і розсудливо, тоді буде вам щастя. Король Пентаклів, це для тих, хто наодинці. Ну тут, в принципі, можете, можете зустріти багату та культурну, владну навіть особу. Можливо, це поцінувач мистецтва, наприклад. Можливо, це людина, котра має знання в сфері фінансів. От, в принципі, карта каже про стабільність в суспільстві, про успіх, про навіть якісь матеріальні вигоди, от, і укріплення соціального статусу. Тобто, принаймні, да, тут про прям відкрите таке палке кохання нема нічого, але принаймні ви можете зустріти людину, з котрою вам буде комфортно, тому що це людина гарна, навіть якщо вона владна, вона не несе небезпеки для вас, любі друзі. І так, тепер три карти, на що звернути увагу, не просто звернути увагу, а які три кармічні події вам бажано відпрацювати, закрити ці питання, щоб ви не вивчали один і той же урок. Знаєте, як буває в житті, от одна ситуація, вона ходить по колу, тобто раз-раз попустила, да, знову повернулася, Боже, або люди такі повернулися, або ще щось, то означає, ну бачите, вони самі як випали саме три карти. <laughs> От, тут неважливо, в якому вони порядку зараз лежать, це просто три окремі ситуації, з котрими вам треба буде впоратися. Дивіться, перша карта про спокуси. Вона каже про те, що спокуси мають різний вигляд. Для когось спокуса це, там, ну не знаю, наркотики, наприклад, да? А для когось спокуса це м, підпасти під его, під теж, да? Бути головним, це спокуса, доказати, що я головний і так далі. Тобто спокуса може бути будь-якою. І ця карта каже про те, що ви або вже на щось спокусилися, і тоді розумієте, що ви вже під впливом кого? Да? Диявола. Або вас зараз почнуть спокушати. Тобто в, этом, в цьому місяці вас будуть спокушати.
Вас буде випробовувати Всесвіт, тому що, в принципі, у вас тут зірочка, да? Але ж Всесвіт повинен знати, що ви саме гідні того, щоб зірка сяяла над вашою головою, щоб ваші бажання виповнювались. Тому вас будуть перевіряти. І він так само, він не хоче відпускати від себе людей. Він не хоче відпускати вас. Він вас буде підтягувати під себе. Давай, зроби щось погане, давай, зроби і так далі. Да? Тож, будь ласочка, будьте обережними, а, прораховуйте свої кроки знову таки, да, прораховуйте свої кроки, що ви як робите, на що ви спокушаєтесь і що то вам е, ну, дає. І думайте, яка буде від того вам, ну, обраточка, да, який буде бумеранг. Якщо ви не відчуваєте якогось всередині дискомфорту, це означає все добре, тоді робіть е, свою справу. Якщо відчуваєте щось, там, якщо ви себе вмовляєте на якісь кроки, то означає, що то не бажання душі, що там щось не так, тоді краще не робіть. Далі, друге, дивіться, ця карта каже про те, що, скоріш за все, хтось хоче вас атакувати, вас або ваших близьких. Тож, будь ласочка, будьте обережними, будьте уважними, підготуйтеся себе захищати. Да? У вас повинні бути якісь а, шляхи для відходу, скажімо так, а, якісь м- придумані ваші, приготу... заготовані вами схеми відповіді, наприклад, да? Або як ви себе в якійсь ситуації можете захистити і так далі. Тут треба над цим подумати. І ще одне значення важливе у карти. Подумайте над тим, що, можливо, ви забагато комусь розказуєте важливої інформації, ділитеся з кимось, і, можливо, ви ділитеся своїми таємницями з тими людьми, котрі їх не поважають, і тоді вони можуть то використати а, для того, щоб вам а, завдати шкоди. Подумайте про те, чи варто вам розповідати дуже багато своїх таємниць комусь. Да? Треба про це подумати. Нас навчали, знаєте, в, ставати в строй, да, коли був комунізм, нас, знаєте, як то вичитували там ще щось перед усіма, да, тобто в нас на людей не привчали, ну, тобто людей привчали бути вдобними для системи, щоб в них все було загальне, їх особисте життя, щоб вони навіть не знали, що є особисте життя і так далі. От, і е, від того люди зараз є скривджене поняття, да, що щирість і відкритість – це означає вивалити усі свої таємниці іншій людині, а потім інша вивалив свої таємниці, і потім не спиш ночами і думаєш, а що тепер буде? Як та людина буде використовувати, чи буде, чи не буде, да? Тож не треба. Щирість то в інших, да? Будьте щирими зараз з людиною, зараз підтримайте, послухайте, якщо треба, а не Не в тому щирість, щоб ну, вивернути себе, на, як то кажуть, наізнанку. Зрозуміло, да? І третя карта, любі друзі, дивіться. Тут карта каже про те, що, можливо, вам, щоб стати більшим майстром в своїй справі, треба все ж таки піти понавчатися, підвищити е, свою кваліфікацію, чим би ви не займалися. Але інше значення в той же момент комусь з вас, можливо, треба почати все ж таки ділитися своїм досвідом. Розумієте? І по зірочки так само почніть ділитися своїм досвідом, не тримайте в собі якусь корисну інформацію. Вам тут треба підтягнути, да, свою впевненість в собі. Можливо, ви саме за того тільки не почали якось, можливо, ви е, коуч, можливо, ви можете бути корисними людям. Подумайте, чим ви можете ділитися, але карта каже, у вас точно є якісь навички або знання, котрим ви можете навчати інших. І карта каже, що саме час вам починати це робити. От, тож, якщо ви е, гідно пройдете ці випробовування, ви очистите свою карму. Карму – це не щось страшне. Карма – це коли ми гідно проходимо завдання. Це просто уроки, котрі вам треба гідно пройти. Це означає, що е, да, не спокуситися, перестати потякати свої таємниці і мати силу внутрішню мобілізувати задля захисту, якщо треба. Ну і перестати стримувати себе, да, не давати своїй енергії, своїм знанням закисати, щоб вас не, не розривало зсередини. От, почніть ділитися, і Всесвіт вас буде підтримувати. Тоді ви станете справжньою зірочкою. Тож вам час сяяти, любі друзі. Бажаю вам всього найкращого, виповнення всіх ваших мрій. Дякую за підписки, за лайки. До побачення, з повагою, Софія.